Вітаю! Розв'яжемо номер 4.15 з підручника Олександра Істера «Геометрія 8 клас». Нам дан ромб ABCD і кут 1, який дорівнює 58 градусів. Давайте, щоб було зручно, підпишемо ось тут 58 градусів. Ми знаємо, що діагональ ромба поділяє кут навпіл. Тоді ми повністю можемо знайти кут Б. Тоді перше, кут Б буде дорівнювати АБД, кут АБД, додати кут ДБЦ, ДБЦ. Або напишемо так, що кут Б буде дорівнювати 2 кута 1. І тоді можемо знайти, що 2 помножити на 58, ми отримаємо 116 градусів. 116 градусів – це кут повністю Б. Так як кут 1 дорівнює куту ДБЦ, кут 1 дорівнює куту ДБЦ і дорівнює за умовою 58 градусів. Отже, тоді ми можемо роздивляємось трикутник BCD. Трикутник BCD рівнобедрений. BCD трикутник рівнобедрений. Чому? Тому що всі сторони ромба рівні. Ми можемо сказати, що ця сторона дорівнює цій стороні. Отже, якщо цей трикутник рівнобедрений, то кут оцей теж буде дорівнювати 58 градусів. Давайте це пропишемо, що трикутник рівнобедрений, тоді кут ДБЦ буде дорівнювати куту БДЦ, БДЦ і теж буде дорівнювати 58 градусів. Записали 58 градусів. Отже, тепер нам треба знайти кут 2. Це кут при вершині рівнобедреного трикутника. Щоб знайти кут при вершині рівнобедреного трикутника, це кут 2. Запишемо кут 2 буде дорівнювати куту С, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Тоді 180 градусів. Як знайти кут при вершині? Треба 180 градусів відняти два кута при основі. 180 градусів треба відняти два кута по 58 градусів, які дорівнюють кути при основі. 2 помножити на 58 градусів. І тоді кут 2 помножити на 58 градусів – це 116, значить 180 градусів мінус 116 градусів, і ми будемо мати вже результат. Це буде 64 градуси. Кут, який нам треба знайти, кут 2, дорівнює 64 градуси.